Так, починаємо все збирати назад. Так, штуцер. Десь він приблизно так був зібраний. Не люблю я ці мінуса. Кріпимо диво конструкцію. Тепер а, заводимо чергову нанотехнологічну конструкцію для того, щоб потім змонтувати електроконтактну групу. Так.
Десь це приблизно виглядає ось так. Це суперконструкція зі своїми нюансами. Да. Як бачите, все з першого разу не виходить. Так, нанотехнологічний девайс зібраний докупи. Так, проводочки попередньо собі помітив, які були. Продзвонив їх, вони робочі. <clears throat> Так, перевіряємо. Так, так. Ну що, єдина буде складність — це безпосередньо налаштування, так як, так як в рідної стрілочки е, момент налаштування був за рахунок цього е, гвинта, його було можна повертати і таким чином калібрувати положення стрілки. Е, тут прийдеться кожного разу знімати півконструкції. Така от історія.